Не секрет, що класичний варіант християнства почав оформлюватися лише через триста років після Ісуса Христа. Тобто триста років змінюються люди, покоління, епохи, імператори, а християнство все ще не має єдиної спільної для всіх доктрини. І лише в триста двадцять п'ятому році відбудеться Нікейський собор, перший Вселенський собор, на якому і було проголошено символ віри. Добре відомо, що на соборі були представлені дві версії доктрини. Їх тоді вже було набагато більше, але ці були найбільш популярні. Одна з них, аріанська, на соборі програє, а та, яка виграє, дасть початок сьогоднішньому християнству. Хто ж із цих двох був ближче до істини? Щоби це зрозуміти, необхідно розглянути історичний контекст, в якому розвивалися християнські общини та інтелектуальна думка Римської імперії перших трьох століть нашої ери. Отже, століття перше. Умовно, до тридцять четвертого року у нас є реальний історичний Ісус Христос, який ходить по землі і поширює своє вчення. Причому робить він це в іудейському середовищі, членом якої він і є. Відповідно, тут і формуватимуться ті самі перші общини християн. Хоча не зовсім коректно назвати їх ще християнами, оскільки сам термін з'явиться вже наприкінці першого століття, тому коректніше буде говорити послідовники Ісуса Христа. Так ось, перші послідовники були якраз іудеї. Тобто вони сповідували іудаїзм, плюс слідували тому, що вчить Ісус Христос. Він вважається великим вчителем, великим пророком, на рівні з тими, що були в стародавні часи. Пророк Мойсей, пророк Давид, пророк Ілія та інші. Після того, як Ісуса Христа не стало, апостоли пішли з проповідями уже до язичників. І особливо активним в цій справі був апостол Павел. Раніше він був відомий як Савел, брав участь у гоніннях на перших послідовників Христа. Самого Ісуса живим він ніколи не бачив, не спілкувався, на лекціях його не був присутній, але вже після того, як Ісуса не стане, він прийме його віру. І настільки був Павел старанним і харизматичним, що з часом його назвуть апостолом. Але повертаємось до наших язичників. Отже, до них приходять Павел, Петр, Іаков, Варнава та інші апостоли і розповідають про вчення Христа. Деяким з язичників це вчення подобається, і вони його приймають. Але стосунки з новоприйнявшими не завжди складаються. Простежується певна зверхність до новеньких з боку умовно стареньких, тобто, тобто з боку тих, хто вийшов з іудейської общини, пішов за Христом. Приміром, апостол Павел навіть дорікає апостолові Петру. Мовляв, той зазвичай сідає за стіл з новоприйнявшими, але якщо приходять раптом іудеї, то за стіл Павел вже не сяде.
Отакий сюжет описують нам джерела. Але, в принципі, з новоприйнявшими виникає і ряд інших проблемних питань. Постає питання, а чи повинні новоприйнявші з числа язичників дотримуватися всього, чого зазвичай дотримуються іудеї, тобто закону Мойсея в повному обсязі? А чи вони ще не звикли, там є багато нюансів і не все можливо реалізувати на практиці. І от серед апостолів починаються дискусії. Одразу звертаємо увагу, це архіважливо, дуже важливо. Обговорюють апостоли не в що вірити, оскільки віра вже є. Іудаїзм давно сформульований, то є віра в Бога Всевишнього і в його пророків. Обговорюються другорядні питання чисто практичного характеру. Левірат, обрізання, жертвоприношення в храмі. Приміром, левірат. Це є закон в іудаїзмі, який передбачає, що вдова має вийти заміж за одного з родичів її померлого чоловіка, як правило, за одного з його братів. В іудейському середовищі це закон старий, його дотримуються і не виникає запитань з цього приводу. Але якщо екстраполюємо цю ситуацію на новоприйнявших з числа язичників, уявімо собі, чоловік і дружина. Вчора вони були язичники, сьогодні вони вже послідовники Христа. Якщо завтра помирає чоловік, що робити його дружині? Згідно закону Левірату, вона має вийти заміж за одного з родичів покійного. Але ж вони, швидше за все, язичники. Тоді вона порушує закон Левірату або ж практика обрізання, якої дотримуються іудеї. Чи потрібно це? Чи достатньо буде просто пройти обряд хрещення водою? І тому подібні питання. От з цього приводу апостоли збираються на велику нараду. І називається ця подія Єрусалимський собор. Історики поміщають її на сорок дев'ятий або п'ятдесятий, або п'ятдесят перший рік, точно невідомо. Тоді Павел зміг переконати більшість, що мають бути якісь послаблення для новоприйнявших з числа язичників. Але більшість – це не всі. І частина все ж таки не погоджується. І після цього в середовищі іудейських послідовників Христа залишається частина невдоволених, які вважають, що все ж таки закону Мойсея мусять дотримуватися абсолютно всі. І дослідники вважають, що ось тоді починається відхід майбутнього християнства, поки що в якості течії, від іудейського середовища. Можливо, ті питання, які були розглянуті на Єрусалимському соборі, мали якийсь тимчасовий характер тимчасових рішень, можливо, вони були б переглянуті з часом, можливо, були б ще якісь варіанти додані. Ми цього не знаємо, оскільки вже, вже через кілька років збиратися, радитися стане набагато, набагато складніше.
Справа в тім, що вже в шістдесят шостому році починається серія так званих іудейських воєн та повстань проти римського володарювання. Римляни в результаті одержать перемогу, а іудеїв буде вигнано. Це, звісно, вплине на життєві умови, на побут, ускладнить комунікацію і обмін думками, в тому числі і з приводу вчення Христа. Дуже складні часи, без сумніву. Можливо, в другому столітті стане легше. Тоді ще ніхто не здогадувався, які сюрпризи очікують християнство у другому столітті. Адже у другому столітті формулювати доктрину вже візьмуться вчорашні язичники, які несуть собі глибокі відбитки античної філософії.